Відмінити соціальні виплати українкам в Німеччині це було б. Чудовим вирішенням німецького уряду для того, щоб стимулювати е, розвиток емігранток наших, які під час війни тут опинилися, і вже не один рік просто сидять на цих соціалах, на цих грошах, і нічого толкового так і не роблять. Вони толком не вчать мову, вони абсолютно не інтегруються, вони знаходяться тільки в своїх українських саратих спільнотах. Е, все також продовжують робити свої нагаточки, вії і всяку хірню і абсолютно нічого не роблять для того, щоб інтегруватися, розвиватися, вчитися. Комунікуватися з, з місцевими з локалами, да і рухатися далі. Вони чекають повернення в Україну, але вони тут сидять, поки їм платять. Як на мене, дійсно було б найкращим рішенням перестати робити виплати, тому що за цей період часу було достатньо в них е, можливостей, щоб інтегруватися, знайти роботу. Але ж ні, їх не влаштовує блядь, робота на касі, бо вона була якимсь офісним сотрудником банка якогось. А зараз вона не хоче йти на касу. Тока, дорога, ти ж ні хріна мови не вивчила, ти ж не інтегруєшся і е, ти пара. Зіт в цій країні, яка надала тобі всі можливості сьогодні е, легко перейти з легко перейти шлях імміграції. Люди, які поприїжджали сюди 10 років тому, пройшли сім кругів ада для того, щоб жити сьогодні, так як тобі просто отак е, поселили пос, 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 червону доріжку, коли ти сюди переїхала. Тож це було б ідеальним рішенням відмінити виплати, і ви б щиро побачили, скільки людей дійсно адаптувалися і пішли далі, влаштовувати свої сім'ї, розвивати своїх дітей, і яка б кількість б відразу б чух, вернулась б в Україну.